Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас на нашій теплій зустрічі, де ми ділимося з вами цікавинками, родзинками, своєю роботою. Ми живемо в епоху змін, яка відкриває перед нами безліч викликів, але в той час і шансів для розвитку. Як вчителі ми постійно шукаємо способи зробити навчання більш цікавим, більш доступним, більш ефективним, навіть на відстані. Чи замислювалися ви колись над тим, а як можна створити такий освітній простір дистанційного навчання, де кожен учень відчував би себе частинкою команди, де все організовано так, щоб дитина знала, тут її досягнення, тут її потреби, тут її творчість є важливими? Осередки нової української школи в умовах дистанційного навчання – це не тільки можливість підтримувати структуру уроку, але і спосіб зробити навчання цікавим і доступним. Сьогодні я з вами поділюся своїм власним досвідом створення інтерактивного середовища на платформі Гінзі. Тема мого виступу – осередки НУШ дистанційно. Це реально. Свій виступ я би хотіла би розпочати з побажань для того, щоб зігріти наші серця в таку холодну пору року і разом з вами прикрасити цю чудову ялиночку. Шановні колеги, я вам бажаю впевненості, бажаю вам успіху, легкості, терпіння, радості, підтримки, натхнення, усмішок і найголовніше перемоги, яку ми так з вами чекаємо. Вітаю вас у нашому освітньому середовищі, познайомлю з моїм третім А-класом і які саме у нас є осередки нової української школи. Осередки – це не просто інструменти, а справжні зони емоційного і інтелектуального зростання для моїх учнів. Кожен з них має свою мету, має свою цінність, функцію, магію. Чи часто ваші учні запитують, а як правильно це робити, а як правильно це писати, тим паче ще й в асинхронному режимі, коли можуть діти написати вчителю особисто. Тут на допомогу приходять пам'ятки з предметів, з української мови, з математики. От ми з, діт-, з дітьми завершили дослідження будови слова, користувалися цими пам'ятками, і щоб їм тепер не шукати в групі, не гортати всю інформацію, можна просто знайти в наш осередок, все повторити перед діагностувальною роботою. Так само є пам'ятки з математики і математичні дії при, при розв'язуванні задач, алгоритм розв'язування рівнянь, одиниці вимірювання, компоненти дій. Все це є у дитини під рукою. А як можна організувати день так, щоб учні не плутали уроки? Інтерактивний розклад із кольоровими позначками та посиланнями на Zoom-конференції вчителів-предметників вирішує цю проблему. А як ви вітаєте учнів з днем народження? Чи є у вас таке місце, де іменинник відчує себе зіркою дня? У нас таке місце є. Це осередок, який має назву «Наші іменинники». Переглядаючи цей осередок, діти можуть дізнаватися, у кого в найближчий час день народження. Я, в свою чергу, можу вітати також під фотографією різноманітними такими листівочками, і кожна дитина відчуває до себе увагу і відчуває те, що вона є дійсно потрібною в колективі. А як же можна мотивувати учнів ділитися своїми успіхами? Чи готові ви створити таке місце для гордості кожного учня? Осередок «Наші перемоги». Саме в цьому осередку висвітлюються дипломи, сертифікати участі в різноманітних інтернет-олімпіадах, конкурсах. Звичайно, дітям буде приємно бачити свої такі успіхи на спільній нашій дошці. А чи подобається вашим учням планувати свята? Саме в такому осередку можна згрупувати і творчі роботи, які створені родинами, так, подяки, які вони отримують. Я думаю, що це є теж таким певним стимулом до наступних конкурсів, до наступних виставок, щоб брати участь, щоб демонструвати себе, показувати свою сім'ю. Так, наступне запитання до вас. Як можна зацікавити учнів ем, розминатися під час уроків? Чи хотіли б ви надати їм такий простір, простір для зарядки? У нас існує такий осередок, як руханки. Саме сюди я додаю руханки з YouTube-каналів, які ми використовуємо під час уроків. Діти можуть або в асинхронному режимі скористатися цими руханками для того, щоб відпочити, або, можливо, хтось просто хоче краще вивчити рухи в цій руханці, тому такому осередку, я думаю, теж місце бути. А як можна зацікавити учнів дослідженням природи дистанційно? Чи хотіли б ви створити їм таке місце, де вони б могли щось або за кимось спостерігати, проводити якісь цікаві експерименти? У нас цей осередок має назву «Жива природа».
Дослідимо цей осередок. В прямому ефірі ми можемо зараз просто порелаксувати, трошечки відпочити, подивитися на яскравих екзотичних таких пташок. Можна збільшити на весь екран, можна переглянути друге відео. Наступні два відео чим цікаві, це що в них показано, відбувається в прямому ефірі, тобто зараз. Встановлені веб-камери, і за допомогою них ми можемо спостерігати за тваринним світом в пустелі Наміб, біопарку Гондвана. В дві тисячі шостому році був такий облаштований водопій, свердловина, що працює на сонячних батареях. І туди дуже часто приходять зебри, антилопи, страуси, шакали, жирафи і величезна-величезна кількість птахів. Зараз ми, до речі, пробуємо переглянути. Можливо, хтось і підійшов. Ну, бачимо тільки антилоп. Так. Наступне відео – це в прямому ефірі ми можемо поспостерігати за мешканцями океану. Побачимо, що тут. Так, ну зараз ми спостерігаємо, що погодні умови нам не дають можливості розгледіти, але дуже часто тут до берегів підпливають касатки, акули, дельфіни, і все це можна бачити теж в прямому ефірі. Що можна в цей осередок ще додати? І як розвивається рослина, як вона проростає, і як доглядати за кімнатними рослинами. Тобто тут ваша творчість, ваша фантазія і ваша мета, що ви саме хочете дітям продемонструвати. Скажіть, будь ласка, чи спостерігають ваші учні за змінами, які відбуваються в природі, і як це можна інтегрувати в навчальний процес? Є такий осередок, як календар погоди. Тут ми можемо позначати число, так, сімнадцяте грудня, день тижня, вівторок, погода за вікном, сніжок іде, вітер дме. Навіть можна позначити температуру повітря збоку. Бачите, все тут є таким інтерактивним, все рухається. А ще від сніговичка можна отримати побажання на цілий день. А ну, зараз прочитаємо, що ми отримаємо. Бажаємо вам не зупинятися на досягнутому і прагнути більшого. В цьому конвертику побажань вистачає на цілий місяць. Дитина відкриває, читає і ховає собі ось сюди в коробочку.
Наступний важливий такий теж осередок нашого класу, як полиця з підручниками, адже іноді також важкувато відшукати підручник чи зошит, який необхідний для роботи. Тому на сайті Calmeo я створила таку поличку, де розмістила всі-всі-всі підручники і всі зошити, в яких ми працюємо з дітьми, в пе де еф-форматі, тобто в будь-який час, якщо немає у дитини підручника, або навіть якщо немає зошитка друкованого, то можна звернутися до цієї полички і попрацювати. А де учні можуть похвалитися своїми талантами і як ми їх часто заохочуємо ділитися своєю творчістю? Для цього в нашому класі є осередок, який має назву «Наша творчість». Тут ми можемо розміщувати творчі роботи дітей. Цей осередок ми оновлюємо щотижня. Як проходить у нас урок мистецтва, урок дизайну технології, діти тільки відправляють свої творчі роботи, і можна швиденько оновити цю дошку, і діти можуть побачити як і свою роботу, так і роботу своїх однокласників. Також ми дуже частенько сюди виставляємо роботи, які створені дітьми саме на вже таких якихось інтернет-сервісах. От ми нещодавно прикрашали ялинку на дошці Padlet, і діти самі мене попросили свої роботи додати до нашого осередку, до нашої дошки. Також дітьми було запропоновано створити осередок там, де вони можуть вчитися додатково малювати, переглядаючи різноманітні майстер-класи. Як як на носі Новий рік, то, звичайно, діти попросили, щоб були майстер-класи з малювання сніговичків, пінгвінів, гномів, гринчу, Санта-Клаусу. У вільний час кожен бажаючий, а таких дітей у мене багато хто полюбляє малювати, може навчитися ще чомусь новому. А як можна створити затишок і атмосферу свята, чи вітання стають теплими моментами дня? Нещодавно було свято День Святого Миколая, і діти змогли отримати від вчителя привітання з цим святом.
Так, а як же можна ще учнів підтримувати емоційно? Чи хотіли б ви подарувати їм заряд позитиву перед уроками? Для цього можна створити осередок побажання для тебе. Кожна дитина за бажанням може кинути кубик, отримати відповідний колір, три і помаранчевий. Дивимося, три помаранчевий – це у нас перший стовпчик, натискає сюди і отримає своє побажаннячко. Хай твій день буде наповнений усмішками та веселощами. А як зробити так, щоб діти мали постійний доступ до важливих інструкцій з техніки безпеки? Такий осередок теж має бути, він червоного кольору, до якого ми звикли завжди. Саме в цьому осередку безпеки ми можемо з дітками переглядати, повторювати правила поведінки під час воєнного стану, правила поведінки під час повітряної тривоги, як себе вести взимку, обережно, коли ми бачимо перед собою якісь небезпечні предмети. Таким чином, ми з вами переглянули всі осередки, які були створені на цей час, але, повірте, як тільки но спробувати один раз це зробити, то тут, я не знаю, чи вистачить взагалі дошки, тому що весь час буде щось хотітися, щось нове, щось цікаве. І тим паче діти, коли самі пропонують це зробити, щоб саме такий осередочок у нас був, то це, я вже вважаю, така певна зацікавленість, певна перемога в дистанційному такому навчанні. Які ж є практичні ідеї впровадження? Щоденний старт. Під час ранкової зустрічі ми разом переглядаємо осередки, особливо дітям цікаво ті, які нові з'являються, але ж вони ще не встигли там, наприклад, ввечері їх переглянути. Потім ми обговорюємо розклад, план на день, вітаємо іменинника, можемо заглянути в осередок живої природи, можемо, обов'язково не забуваємо про календарик погоди. Співпраця. Співпраця з батьками. Батьки теж залучені до роботи через цю дошку. Вони отримують доступ до творчих виставок, пам'яток з предметів. Дуже приємно чути вдячність від батьків також, що їм не треба у групі класу шукати якусь пам'ятку серед безлічі інформації. Тож, ознайомившись з нашим освітнім середовищем, запрошую вас спробувати подібне для свого класу. Почніть з одного осередку, що відповідає вашим цілям, і повірте, вас надалі буде просто не зупинити. Як бачите, ресурсів небагато. Покликання на дошку Гінзі, Далі у мене покликання на нейромережу, в якій я генерую картинки, покликання на нейромережу, в якій я видаляю фон, і подаруночок від мене. Ви можете зберегти для себе календар погоди і користуватися ним разом зі своїми дітками. Підсумовуючи нашу сьогоднішню зустріч, зробімо акцент на тому, що інтерактивні осередки – це не просто функціональні інструменти, це можливість побудувати місток довіри, підтримки і натхнення. Вони допомагають учням не лише вчитися, але й відчувати себе частиною команди. Чи готові ви спробувати? На завершення хочу побажати вам, хай ваші уроки завжди будуть джерелом світла для ваших учнів, а кожен осередок стане саме тим вогником, який запалює їхню цікавість і бажання пізнавати щось нове. Будьте для своїх учнів маяком, який вказує шлях навіть у найбільш туманні дні. Дякую вам за увагу і до нової зустрічі!